Купували, і тому що сума не така значно видана.
тридцятого грудня відбулася зустріч членів організації молоді з керівництвом Хмельницької АЕС та очільником профспілки.
Навіть взяти для членів особисто під нас країна війна, другий рік для перемозі і зараз нічний ад.
Голова молодіжного руху Євгеній Михалець представив детальний звіт про діяльність організації за дві тисячі двадцять третій рік. За підтримки Хмельницької АЕС активістами було проведено одинадцять спортивно-масових та інтелектуальних заходів, серед яких напівмарафон Health Marathon Energy, змагання з тріатлону Blue Lake Sprint Triathlon, заплив на відкритій воді «Козацька верста», командний старт з подоланням перешкод «Атом Рейс», відкритий кубок В П ХАЕС з армреслінгу, забіг Мале Полісся Running Trail, велозаїзди з Україною в серці та Blue Lakes Race.
Загалом на підтримку З С У Мале Полісся Running Trail. По загальною дистанції
Зимовий цикл заходів був представлений футбольним турніром «Футзал Вінтер Кап Мирний Атом» та інтелектуальним змаганням «Брейн Атом». Усі вони проводилися з благодійною метою – допомогти Збройним силам України.
організатором став благодійний триатлон Blue організатори.
У результаті було зібрано шістсот дев'яносто вісім тисяч гривень, які були спрямовані на закупівлю спорядження та обладнання для військовослужбовців з числа працівників атомної станції.
Загалом ми з вами дякуємо благодійні заходи у вигляді турнірів змагань.
Генеральний директор В П ХАЕС Андрій Козюра подякував членам організації за їхню активну позицію та пообіцяв всебічну підтримку у реалізації нових проєктів.
Зусиллями спілки молоді ви проводите, організовуєте заходи, які... Запрошую всіх до загального фото, бо часу немає. І мені приємно відзначити, що з кожним заходом, з кожним роком ви прогресуєте. Кожен захід максимально якісно організований і, зрештою, нам є чим пишатись. І я хочу побажати, щоб дійсно наступний рік був у нас ще більш такий масовий.
Крім того, молоді атомники організовували та брали участь у конкурсах професійної майстерності та наукових доповідей.
В такому, такому руслі, такими марафон Blue Lake Race, дистанцію сто кілометрів.
Активно допомагали і внутрішньо переміщеним особам, які наразі проживають у населених пунктах зони спостереження. За рік вони передали близько чотирьох тисяч продуктових наборів людям, які цього потребували. Найактивнішим членам організації було вручено подяки від Атомпрофспілки.
Ви дійсно молодці, ви гарно спрацювали, тому ось ці нагороди, вони абсолютно заслужені. Єдине, чого бажаю, не втратити ось той потенціал, той запал, який сьогодні у вас є.
На завершення зустрічі було представлено і затверджено проєкт плану роботи організації молоді П П О ХАЕС на наступний рік, який обіцяє ще більше яскравих стартів та івентів.
Прошу ознайомитись план на наступний рік та свій внесок у здійснення програм. Молода команда, ми провели сімнадцять.